Сьогодні робота кипить з моїм розсадником. Ну, таке, знаєте, зроблено, з чого було. Трішки він як завеликий для мене. Для чого мені стільки багато? Я того року щось наживцювала, наживцювала, ви подивіться, все забрала. І я не продавець, зрозумійте мене. Десь там, звісно, подивіться, яка гарна бузина. Мадонна варієгатна. Дивіться, який гарний плющ. Це той, що в мене там ось по. І всі вже така гарна коренева, я пересаджувала. Ось керія варієгатна теж. Настільки, настільки, ага, погляньте, які гарні блеклейси. Вони навіть листя вже тут розпустили, тут тепліше, певно. Це лютеус, пухироплідник. А це дуже гарна така спірея. У мене її нема, це я собі наживцювала. Вона зростає дуже маленьким таким кущиком. Чи це, ну, але це не сливолисна, ні. Якась така цікава, як гріфшейм, але чи вангута, але дуже дрібненький і маленький кущик такий, ну, цікавий, одним словом. <laughs> Ну, тут на ваші замовлення, скільки хотіли, от ще такі мої ці такі цікаві і варієгатні, є високорослі, і низенькі, і якісь барбариси десь я цікаві теж брала. І бачу, все прийнялося. Так що в мене вже, бачите, з розсадника вже вийшли. А ще ось там треба поскладати. Але діло не в тому. Я зараз хочу його звільнила поки що, для того, щоб посіяти сюди розсаду айстри висію, схізантуса і... Ой, боже мій, скажіть мені, я вам скажу, статиця. Я то її посіяла, вона зійшла вже й в горщику, але ж насіння стільки. Ну, от один пакетик висію і сюди. Спробую, чи його варто бавитися з розсадою, чи можна ось так буде, доживемо на наступний рік, посіяти. Отож, зараз я тут, бачите, що помітила? Чим більше піску в ґрунті, де живцювальник, тим краще живцюється. От навіть там десь, де був пісок не роз... Добре, знаєте, купка десь така трапляється, що не розсіявся добре. І там просто кореневище вже шикарне. Ну і тут ще винесла, спробую у відкритий ґрунт бальзамін. А лісом його все одно багато. Ну, чорнобривці вже пора і нігелу. То я вже у відкритий ґрунт зараз спробую. І ці сюрінхії, ну ж просто цікаво, чи зійде, чи ні. Ось так працює. Бідосічка. Потрапило в полон і не може вилетіти. Давай тебе врятую. Ти ж красунчик такий. Дивіться, який гарний метелик. О! Ходи, підем, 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 підем на двір. Підем, полетиш, полетиш. Опа! Ой, який красень. <laughs> Врятували одне життя.
Тепер тут цей шматочок треба зробити. Вже закінчили з тим живцювальником. Тут така територія, якраз заїжджає трактор на город. То я потім ось тут однолітники завжди сію, але тут трішки частинку і для багаторічників виділила. Тому зараз щось таке посходило, слухайте. Боже, Боже, тут треба, мабуть, ставити <laughs> таблички через кожен метр. І що це? Якийсь весняний первоцвіт, здається, а може, я колись тут давно сіяла еремуруси. Хіба вони такими вже плотними? Ні, це не вони точно. Це якісь первоцвіти, дивіться. І тут сходить, і тут сходить. Ну, вже як зацвіте, то точно дізнаємося. Там півонія, то вже поклала і палку, і залишила сорт Сара Бернар. І ще десь одна півонія має бути. Ось там. Той сорт який, бачите, які хороші ці були. Міс Америка такі білі, вони амоновидні, амоноподібні. Добре, бачите, який цей. Тільки треба його до чогось причепити, і табличка вічна. Прям вигравіювано. О, Боже. Ось після роботи вже заговарюєшся. А ще знаєте, як то вийшов щось робити. О, бабуська підійшла. Не хочуть поговорити ці старші люди. Ой, а тут часу обмаль. І не знаєш, знаєте, що вже сказати, відмовити. Як піти, а час, ну, будемо десь вогми такі, то потрібно лояльно ставитися до цього. Взагалі, людяність має переважати в першу чергу. О, зараз підемо, поки я там принесу собі відро для сміття. Покажу вам Еріку, я вже свою висадила, ось ту білу. Таке було кореневище, що я просто, просто була в шоці. Воно, я навіть не знаю, на що воно схоже, на войлок. Щось я там трішки середини роздерла, там просто неможливо. Я не вірю, що вона приживеться, це однозначно, але поки буде квітувати, то хай нас радують ось ці красуні дві. Там в мене відводочка є, як вже переквітують, то я її спробую ще ось туди підсадити і ще зробити відводочки. Кажуть, живцюється дуже гарно після квітування, але можна спробувати, чом би ні. Гарна квіточка, варта уваги. Росте в мене не на кислому ґрунті, але швидше всього, що в мене ґрунт, ну, якийсь слабокислий є, тому що зростають такі буряни, як то мокриця. Вона полюбляє такі. Десь там ще має вставати опунція садова. Я навіть там боюся лізти.
Потрібно взяти, певно, вушко буде і десь її посадити в іншому місці, бо тут вони з Ерікою не помиряться. А ось ця, певно, що пропала. Хоча от вушка бачу, є оці живі. Ні, ось ця, певно, буде жива. Ні, вони живі. Вони просто так, як іржею, покрилися трішки, але вони мають всередині, я бачу, ну, такий своєрідний тургор мають. Ну, ця то не знаю, одним словом, <laughs> будуть випади. Оця основна жива. А тут, здається, всі живі. Ну, дай Бог. Бачите, казала Ніла, що його ніби немає-немає, а воно прям таке манюсіньке вже вп'ялося в долоню. От то. Вже було і стало. <laughs> Попрацювали на славу. Щось до себе я сьогодні на ви. Вже помічаю, декілька разів попрацювала. Ось тут все так стало охайніше, висіяла я насіння однолітників. Взяла нігелу, бальзамін. Ну, якщо що, то в мене є там, ці сюрінхи висіяла, алісум. Якщо що, то в мене є там, ще раз повторююся, з розсади. Але, думаю, земля вже не холодна. І ось так вже охайно це все більш-менш виглядає. До речі, хочу вам показати і сказати, що не беріть ніколи такий бордюр, тому що це називається дешево і сердито, точно не про це. Називається скупий двічі платить, або не скупий, а той, що, ну, бідні, ми бідні. Дивіться, бачите, 2 роки і що з цього бордюру, бачите, це такий гофрований пластиковий. Він весь повністю ламається. Оце після зими виходить і в такому плачевному стані. Тому я сьогодні тут вирішила, не планувала, але подивилася, в якому він стані. Купила цю стрічку вже, бачите, це хороша. Вже теж у мене 2 роки є там, де доріжки. Вона міцна, в неї цей кантик міцний, дуже гарно косити, нічого не пошкоджується. І вирішила, що потрібно його переробити. Ось так, знаєте, щоб щось нове створити, то ще на старому переробляєш. До речі, ось ці аквілегії з насіння. Того року я їх висіяла, і вони вже квітували того року. А цього року такі вже гарні кущики понаростали. Ну, просто чудові. І ось як спірея гарно. Так подобаються мені оці свіжі такі листочки на спіреї, такі ще кольорові, різні. І ось, бачите, планувала той бордюр в інше місце, але вийшло як завжди. Ну, що зробити? Нічого страшного.
А тут чорнобривці теж посіяла, такі низенькі. А то того року я не мала чорнобривців, а я полюбляю чай. Ось так. Вчора, до речі, обробила свої хвойні. Обробила Мідян Екстра. Хороший препарат. Вже його використовувала. І обробила і плодовий сад теж Мідян Екстра. Так вже заодно, знаєте, вже температура дозволяє, а шкідники і хвороби не сплять. Ось мої атрибути робочі. Тому зараз йдемо трішки відпочинемо, поп'ю трішки чайку. І приємно працювати на дворі, приємно. Навіть не хочеться в будинок і заходити. От, до речі, так воно приблизно, бачите, має з цією бордюрною стрічкою виглядати. Ой, поїхали пити чай <laughs> і працювати. Оце, знаєте, коли всі знають, що я люблю квіти, то всі в гості йдуть, несуть квіти. <laughs> Ну, я жартую. Це кума йшла, каже, привоз якраз був, каже, такий вже в ці примули чудові, я тобі купила примул. Ось таким чином поповнилося цими великоквітковими. Але на другий рік вони, якщо перезимують, то вони такими не будуть. Воно буде з дрібнішою квіточкою. Вони зараз поки що нагодовані добренько, але просто чудові. Ще дивлюся, так багато отут бутонів. І отут в жовтих багато ще бутонів. Бо ті то якось уже... Ні, ще є там теж з розеточки ще йдуть. Хоч би ще поквітли. Тепер думай, куди це їх прилаштувати. Знаєте, хочеться вже якось, мабуть, висадити їх разом, щоб, ну, все-таки ця палітра дуже яскрава, але якщо покидаєш по одному десь по всьому саду, то потім я і загублю, де вони. Дуже таке яскраве, кольорове. Око тішить, гарна річ. Ці примулки, в мене, до речі, примулок небагато. Ну, такі, знаєте, прості примулки, але одні із них мають такий більш рожевий, а інші мають жовтий. Теж сіянці, і кожен з них якийсь інший. Ось, наприклад, цей має просто дрібнішу квіточку. Ледь-ледь рожеві кінчики і жовту серединку. А тепер покажу ось ці. Ці білі і серединка жовта, рожевого немає ніде, листочки більш якісь посічені. Далі покажу там ще поряд, хоч би нічого не наступити. Насіялося дві. І так видно, що ця рожева, а ця ось така, як показувала вам. То була біла, а це зараз просто жовтіше. І бджілка прилетіла. І так вони от понасівалися по всьому цьому палісадничку. Бачите? Ось.
Та я рада їм. От бачите, вже знову новий кущик. <laughs> І ось тут. Це лише тут одне єдине місце, а це вже на другий рік вони будуть кущами повноцінними. Бачите, скільки? І ще там будуть квітувати ті, що мої з насіння. Але, мабуть, ось зараз щось там я вже бачу. Буде щось червоне. Знову щось червоне. А далі ще не видно, тільки там бутони вибивають. Це того року я посіяла з насіння, вони не квітували, а вже цього року будуть квітувати.